У меня особое настроение сегодня. Сегодня такой великий праздник. Важно, чтобы мы наших ветеранов чтили и уважали не только 9 мая, а помнили про них каждый день.
Серед тих, хто є прикладом для молодого покоління українців, Ніна Дроненко. Юною дівчинкою вона стала зв'язковою партизанського загону. У 15 років була нагороджена медаллю за відвагу та стала кавалером ордену Червоної зірки. Вона розповідає, молодь тоді гартувалася жорсткою реальністю.
Черняхов, коли розстрілювали євреїв. Це дуже страшно, коли дівчинка біжить і звідти з того до німця і кричить: "Пан, не вбивайте мене, я жити хочу, пан". Він її ногою пхнув і каже: "Weg, Scheiße, Jude", і ногою її пхає, і кричить: "Fire!" І тут зразу, значить, стали стріляти, і ті євреї стали падати у ті траншеї викопані, вони туди падали. Це страшно, це на наші дитячі очі. От така нам доля припала.
Попри своє страшне і героїчне минуле, Ніна Яківна пишається сучасною молоддю, зичить юним зберігати душевні якості, добро та людяність. Зігрілися учасники заходу не лише теплим спілкуванням, а й гарячою кашею. Солдатську кухню передбачливо підготували активісти молодих регіонів. Цей день, говорять вони, зайвий раз засвідчує вдячність за подвиг тих, хто виборов перемогу.
9 травня – це свято, коли нам залишається тільки дякувати ветеранам за перемогу, за ту силу мужності, за героїзм, який вони проявили, за наше життя, за світлу весну, яку ми сьогодні маємо.